Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Продовжуємо огляд танків за Б П. Наступні чотири машини уже не у всіх є, так як деякі або багато коштують, або нічого з себе не мають, або і те, і інше одночасно. Почнемо з Кобри. Ставлю в першочергові через її унікальність і неповторність. Машинка собою уособлює основну концепцію В Г – казиношність. Кількість снарядів, які влучать і проб'ють, прямо пропорційна або кількості занесених вами кровних шекелів, або хорошому настрою ВБР. Тачка, середню шкоду за сесію котрої важко спрогнозувати. Коротше, машина на прізвисько нестабільність. Д П М у нас тисяча вісімсот. Можна сміятися. Так, це С Т дев'ятого рівня з тисячою вісімсот. Обумовлена така середня шкода у хвилину перезарядкою барабана в сорок п'ять секунд в розкачці із вентиляцією. Вираховування Д П М йде із шкоди кумулями, котрі виступають нашим основним снарядом і мають всього триста шістдесят альфа-страйку з одного, хоча їх у нас аж цілих чотири. двісті шістдесят вісім пробою і вісімсот метрів на секунду швидкість польоту, що просто жахливо, коли діло торкається, ну, дистанції. Думаю, тут і дурний здогадався, що на кумулях це танк мерця, і якщо ви берете його саме для гри, в основному на них, то з вами щось не так. Звісно, возити з собою один, ну два барабани є сенс, ситуації бувають різні, комбінувати і тактично застосовувати під ворога правильний тип снарядів – це також важливе вміння. Але якщо ви берете кобру, то вам кров з носа, треба навчитись пробивати танки в уразливі місця, чекати момент і відпрацьовувати мікроконтролинг задля грамотного застосування її родзинки, хеш фугасів, середня шкода котри складає чотириста дев'яносто одиниць, і летять вони недурно тисячу сто шістдесят п'ять метрів на секунду. В такі моменти тебе відвідує думка: так це ж з барабану двушку можна відчебучити. Можна. Але таких моментів у тебе буде не так багато, як може здатися на перший погляд. Все ж таки, пробиття на хешах всього двісті десять, навіть не двісті двадцять п'ять, як у Б З сто сімдесят шість. А ви граєте не так рідко з десятками і частіше всього з дев'ятками. Це той танк, де постійно треба вичікувати той самий бій, той самий сетап, де навіть при напівзведенні ти будеш пробивати танк і вливати свої п'ять соток. Тому що Cobra — це така машина, де навіть якщо ти будеш стріляти в картонне ен ел де, але ВБР вирішить занести його в стик, все, лажа, нуль, п'ятдесят, у кращому випадку і під двісті хітпоінтів. А кожна втрачена тичка просто так.
Дуже прикро відбивається на вашому настрої, ну, дивлячись на години перезарядки і не тільки. У Кобри не найгірша стаба від повороту башти, але через параметри точності все обладнання йде саме на стабілізацію, а то після кожної зупинки ви будете шоковані вашим прицілом. нуль тридцять шість розкид на сто метрів і три шістдесят чотири час зведення в стоці. Вони не сильно в прокачці і покращуються, ну час зведення можна до трьох секунд довести. Саме кумедне – це перезарядка між пострілами. Вона півтори секунди, вона шикарна. Але вона шикарна тільки на першій дистанції, хоча при часові зведення три секунди, як я і сказав в розкачці, ви практично ніколи не будете зводитись між пострілами до кінця. Ну от викликає танк той інтерес рибалки. От клюне чи не клюне? Маленьку витягнув? Ну нічого, зачекаємо велику. Коротше, терпіння вам <laughs> в допомогу. Тачка повільна відносно ес те. Може набрати свої сорок? Не завжди і робиться не швидко, але дуже маневрна, ну прямо як реальна cobra. Вони ж не швидкі, але як вони в'ються в різні сторони. Так і ви маєте сімдесят градусів швидкості повороту шасі, вдумайся. сімдесят, ну ви прям дуже вертлявий. Броня доволі цікава. ен ел де має триста сорок міліметрів приведений для кумулятива і триста двадцять для ББшки, тоді як ве ел де всього лиш двісті двадцять. От запам'ятай на майбутнє, що кобру потрібно вицілювати саме у верхній лист. Бачите, що у нижній частині, що у верхній двісті сімдесят міліметрів. І доволі цікавий кут, що при постійному рухові дає високий шанс відскоку снаряда від неї. Але є два відростки по бокам, де всього лиш сто сімдесят міліметрів, от їх і шукай, якщо маєш погане пробиття, ну або якщо ти на кобрі виїхав на кобру, щоб пробити її фугасом, тобі потрібні саме ці два відростки. Також борт в триста міліметрів нікчемний, і позаду, коли вона ромбує, виглядає опукла область, моторний відсік, ті ж самі тридцять міліметрів. Танк не постійний, з бою на бій не приходиться. Наприклад, сетап з броньованих Т Т. Ви плачете. Хоча можна упоротися, прижатися в борт, роздати на два ка і відкинутись в ангар. Тупо, але як палати срака буде в того важкого танка. Саме через контраст емоцій, які вона може подарувати, її і беруть. В парі з коброю в Б П потрапив LORRAINE п'ятдесят тонн. Відразу в самий низ. Але скажу чесно, катаючи вчора, якогось дискомфорту, на який розраховував, не відчув. Мені в цілому було нормально. Просто не розумію сенсу Лорейна. Це порізана версія у всіх практично відношеннях прокачуємого а ем ікс ем чотири п'ятдесят один. Це дев'ятого рівня важкий танк Франції. Лорік може вас готувати або готував уже до японських тяжів, якщо він був у вас в ангарі. До нього в башті є все, в корпусі немає нічого.
Ну і раз ми про це заговорили. Корпус шиється як дурний. Танки сьомого рівня вас не відчувають. І повірте, один раз підставляючи його, ви ризикуєте або залишитись більше без ХП для розміну, або відразу в ангар. Підставити його дуже легко. Він величезний, він габаритний і він не має жодного сильного місця. Приведене значення починається від ста тридцяти до ста сорока п'яти. Та навіть ен ел де має двісті п'ятнадцять. А як ти не піднімай корпус, більше двохсот міліметрів противник там не побачить. ВГ це називає балансом, ну якщо що. До башти питань немає. Танчив від неї особисто тільки так. Да, там є парочка прогалин в щоках, але ти спробуй ще влуч в них. Думаєш, люк допоможе? Ну може і так, а може і ні. Все-таки він сильно позаду і не такий великий. Борта основні сорок міліметрів, надгуслеві тридцять, розумієш, да? дев'яносто перший калібр, сто двадцять перший калібр і у тебе халепа. Ну ти дев'ятка, дев'ятого рівня, кого ти будеш розводити такими бортами, я навіть не уявляю. Гармата знімалася в «Піратах Карибського моря», а грала там мерця. ДПМ у вас повішався двісті і перезарядка при альфі чотириста складає одинадцять і три. Це з допаєм, досилачем і бойовим братерством. Пам'ятаєте, на початку я його порівнював із АМХом з гілки прокачки. Так у нього на топ-гані з чотириста сімдесят, альфа-страйку КД десять і сім. А на стоковій гарматі за чотириста шкоди дев'ять секунд. дев'ять секунд, Карл, ну як так? І ти ж сам знаєш, що таке сто двадцятий калібр. Снаряди по триста двадцять — триста сорок шкоди. Пробиття хороше, да, двісті сорок шість ББшка і летить тисяча сто практично, а голдовий підкол триста вісім з тисячою триста метрів на секунду. Що основний, що золотий снаряд втрачають по двадцять міліметрів на п'ятсот метрів. А ще в нас наглухо вбите зведення. два шістдесят сім це з допаєм. Француз грає по принципу льва. На першу-другу дистанції ви особливо помічати не будете зведення, так як стаба, що від повороту башти, що від корпуса, у вас хороша, ну плюс стабілізатор в обладнання. А от тільки стрільба на дистанцію, так ще й після зупинки, тут починаються веселощі, в гру вступає ваше жахливе зведення. Не знаю, як ВГ вміє все так обкекувати, але мати круту стабу, нормальну кінцеву точність і дати такий всратий час зведення, як це потрібно не любити свою аудиторію, хз. Кути вертикальної наводки мінус десять, башта крутиться нормально. Огляда вам не дали, ХП по дефолту мало. Єдиним плюсом є рухливість, причому не жартівлива, як для важкого танка, хоча від ґрунтів немало залежить, проблеми з м'якими і середніми так собі. Маємо дев'ятсот потужності і шістнадцять кобилок в стоці, що дає змогу розганяти нашу колісницю від сорока п'яти до п'ятдесяти без проблем.
Ну ви прям таки рвете землю до того місця, де порвуть вас. Коротше кажучи, через всі вище перераховані нюанси, які не перекривають мізерні плюси, ви практично і не бачите Лорейна п'ятдесят тонн в рандомі. І навряд чи побачите. Залишилося дві новинки попереднього року. Спочатку БЗ, а німецьку шляпу залишимо на солодке. БЗ п'ятдесят вісім два. Другий рядок. Чому не перший? Да тому що у нього ціна дуже висока, коштував би дев'ять жетонів, питань не було. Чому не третій? Мені особисто на ньому досить комфортно і подобається грати, і по параметрах вище середнього серед важких танків, хоча по факту це урізаний симбіоз двох машин. Ну от з мінусів це корпус, як нібито від сьомого-восьмого рівня. Не дивуйся, ен ел де картонний картон сто десять міліметрів фронтально, і воно не маленьке. Хеші того ж самого коня на п'ятсот пів-пів і вам дуже боляче. Борта комічні. О, що це означає? За катком, коли ви стаєте ромба, нічого не пробивається. Але зверху є тридцятиміліметрові планки, які дев'яносто перший калібр уже перестають тримати, навіть при самому крутому кутові. А ви танк дев'ятого рівня. Що таке дев'яносто перший калібр? ВЛД просто рикошетне, хоча залежить від висоти противника. Ну от такий ж БЗ буде бачити двісті-п'ятсот міліметрів під рикошетними кутами, а якийсь Type п'ять є сто, сто шістдесят, сто вісімдесят міліметрів картону. До цього всього додаємо кришку корпуса в ті ж самі тридцять міліметрів, що і верхні частини борту. Башта ідентична полякові дев'ятого рівня і звичайної гілки прокачки. Непогана маска, полоса в двісті п'ятдесят навколо неї, обтікаючі щоки непогані, кришка, яка сто п'ятдесят першим калібром ш'ється, і два немалі чебуратори зверху. Ну, це я маю на увазі два лючки. Розвалити його доволі легко, особливо коли БЗ стоїть у відкриту. Слабким гравцям краще його брати або останнім, або не брати і затаритися обладнанням. Гармата по пробиттю це знову ж таки поляк, але тільки по ньому, по всіх інших характеристиках це є сімдесят п'ять практично, а він має капецьку круту гармату. Так, наш китаєць має п'ятсот двадцять альфи. Приємно, двісті п'ятдесят міліметрів ББшка, яка летить тисячу п'ятдесят, і преміальний підкол в триста три. Ну, це таке собі, так ще й втрачає на п'ятсот метрів аж до двохсот шістдесяти трьох. Благо, зі стабілізатором стаба у нас доволі непогана. Кінцева точність нуль тридцять три і час зведення два шістдесят три, це в прокачці, і для такої дубінки це норма. Хоча й на дистанції дозводитись потрібно буде. Д П М дві тисячі сімсот при перезарядці одинадцять і сім, це знову ж таки в прокачці, і це хороші показники, я б навіть сказав, прекрасні для важкого танка дев'ятого рівня. Кути вертикальної наводки мінус вісім, і тут вони відчуваються, а не як на дев'ятому полякові через його корпус. Да, там у нього мінус п'ять, ну від сили там мінус шість. У нас повноцінні мінус вісім. Без загартування маємо тисячу дев'ятсот хітпоінтів в стоці, що знову ж таки класно.
Огляд паршивий, башта в стоці триста вісімдесят метрів і швидкість на верхній грані достатнього при турбачах на турбіні. От тридцять п'ять кілометрів за паспортом вперед, п'ятнадцять назад, з турбіною тридцять дев'ять. І ми їх можемо набрати. В середньому тридцять п'ять тридцять сім їде, м, виключення м'які ґрунти. Ну от якщо у тебе є, е, Е сімдесят п'ять, А М Х М чотири п'ятдесят один, поляк той самий, то в принципі сенсу в його отриманні так ще й по такій лютій ціні я не бачу. Але якщо ти вирішив його взяти, ну і ти середнячок, танк тебе не розчарує. Але і подарувати чогось нового і цікавого, ну і прям дати якусь таку відносну стабільність він не зможе. Ну і на кінець то найдорожча шмата металобрухту ціною в три танки за перший бойовий пропуск. От сюди відразу, від душі вдушив би цю заразу. Якщо не помиляюсь, ка пе зет три Project нуль сім H K R коштував у тому сезоні двадцять сім жетонів. І ти думаєш, ціна обумовлена його унікальністю, новизною? Ні, жадібністю і класним в лапках відношенням, да, В Г до Ц А. По візуалу ти вже знаєш, кого нагадує цей агрегат. Так, це С Т Р В по-німецьки. Всі ми знаємо їх славні фільми для дорослих. Відразу випереджаю твоє питання. Так хто кого їб... <clears throat> Нас. Всі, навіть ліниві, причому захлинаючись. Ну от, почнемо з відмінностей. Від шведів вхід в облоговий, хоча тут я назву його саме сосадним. На кунзе ще язик не повернувся, але зараз не буду стримуватись. Три секунди і вихід з нього три секунди. Вдумайтесь, хлопці, ну і дівчата, три секунди – це час спрацювання лампи. Що відбувається на П М чи на Скорпі за ці три секунди? Лампа не встигла мигнути, а ви уже на півдорозі в ангар. А на цій шляпі ви тільки виходите, заходите три секунди. В Г, якщо курите, то хоча б щось нормальне беріть, якщо що, засуджую такого роду дії. Щоб ви розуміли, С Т Р В дев'ять, да, заходить в режим дві секунди, а виходить з нього одну і три. Чому не можна було клонувати цей параметр? Танки ви ж добре клонуєте? Ну, я реально поки не розумію. Наступна відмінність від шведського оригіналу – це зміна К Д, погіршення Д П М, як у Кунзе Панзера. Да? Як мене ковбасить від цього приколу і як воно роляє в бою, це просто срака. От без режиму К Д п'ять двадцять дев'ять, феноменальний Д П М чотири К, це в розкачці. Да, альфа триста шістдесят, а не триста дев'яносто, того і К Д таке. Але все одно круто. Заходимо в сосадний і бац, Д П М на одну четверть ріжеться. Отримуємо три К і перезарядку сім і чотири. Ти скажеш, ну таке С Т Р В має сталий Д П М. От тільки вона стає в облоговий, параметри точності практично як у нас, а перезарядка шість і шість.
При альфі триста дев'яносто. Повторюся, у нас сім і чотири при триста шістдесят. Різницю відчуваєш? Якщо ні, то ризикни купити і відчуєш. Це ще враховуйте, що за основу у нас підкол з двісті шістдесят вісім міліметрів пробою, тоді коли у шведа триста вісім, триста вісім. Швидкість польоту у обох тисяча п'ятсот, це круто, по преміалу у нас кумуль з триста двадцять і тисячою метрів на секунду. Чесно скажу, через швидкість польоту не дуже хотів його заряджати, ну, тому що дистанцію потрібно витримувати немаленькою, ця тисяча вона мені нікуди не вперлась. Да, з цим ще можна грати, це не вісімсот двадцять, але все ж таки. Заради справедливості потрібно сказати, що і без облогового можна грати два і два час зведення і нуль три розкид. Стаби від повороту корпусу бублик, тому дозволитись завжди потрібно буде і в сосадному також, хоча уже не критично. Зберіглася улюблена фішка, як у Кунзе, чорт пойми, куди летить снаряд. І повторююся, незалежно від того, в якому ви режимі, якщо ВБР сказав копати, перелітати, не долітати, так і буде. Так є на всіх танках, але на деяких це прям ну дуже сильно кидається в очі, і ка пе зе нуль три це саме ось той танк. А ще без режиму у вас начисто відсутні кути вертикальної наводки. По більшій частині саме їх відсутність змушувала мене заходити в облоговий. Ви на бій абсолютно не впливаєте. Ну, тільки якщо ваша команда ліває, повільно бажано, і ви в кущах, благо маскування топове, п'ятдесят відсотків простої і тридцять відсотків при рухові в розкачці. Геймплей максимально тупий. Я в цілому не люблю ес те ер ве геймінг, але якщо задів почуття поціновувачів, я перепрошую. Додам, що на ес те ер ве дев'ять і десять я себе ще комфортно почуваю, але на німчурі цьому я не можу. Броня навіть моментами краще, ніж у сто третього, тому що в нього сорок міліметрів, а в нас сорок п'ять. Тобто ми тримаємо аж до сто тридцять п'ятого калібра підколи, кумулю пофіг, тупо наскрізь. Тут треба враховувати, що при сосадному ми сильно підіймаємо сраку, і в ті моменти ми швейцарський сир, ну і арта завжди на фулку, якщо пряме і по цимбалах куди, повірте мені. До переходу в ен ел де є ще планка там двісті двадцять — двісті п'ятдесят, дивлячись який кут корпусу. Сам нижній бронелист також під крутим кутом з високим шансом рикошету. Лючки фуги приймають на ура. Огляд відсутній в стоці триста п'ятдесят, рухливість непогана, шістдесят п'ять за паспортом, ми, звісно, не бачимо, але якісь п'ятдесят п'ять набираємо непогано. Все ж таки двадцять три кобилки і дев'ятсот потужності дають танку швиденько рушати з місця і підтримувати пристойну швидкість.
Так, тут є фішка, за котрою в сосадному ви рухаєтесь не так, як слоупочні С Т Р В. двадцять вперед і вісімнадцять назад. В принципі, нормально. Іноді навіть вистачає, щоб компенсувати три секунди входу в похідний. Якщо ти не фанат С Т Р В, навіть не дивися в сторону даного корита, навіть якщо він почне коштувати три жетони. А якщо фанат, то грай краще на С Т Р В, чим вона тебе не влаштовує. Ну і на екрані в тебе результати по боям да, на даних машинах, котрі я скатав до запису текстової частини. Висновки всі я залишу за тобою, тому що яким би не був топ, хто б його не складав, та хоч би я був би робітником В Г, був би я з відділу балансу, дуже крутим блогером і так далі, це все суб'єктивно і не розповідай ніколи нікому, що ти на всі сто відсотків впевнений, що щось комусь підійде. Будуть люди, яким подобається та чи інша тачка, і будуть люди, які поставлять її вище або нижче. І це все залежить від смаків. Розумієш? Приймай думку кожного, і тоді всі будуть приймати і поважати твою думку. Тому в коментарях можете написати, кого б і як ви б самі змістили, там, я не знаю, підняли вище або нижче. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.